Мій перший вірш написаний в окопі на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий, вже а чорний, вогненна ніч присвічувала дню. І той копчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком красивий світ обвуглена заря, а я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки овкласи, в казки літать на крилах політур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршо мене скажеш, чи нині мою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомен той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.